Така школу розбомбили. Школи більше нема.
Її звати Валерія, і вона випускниця. Він Ілля Леонідович, вчитель школи, у якій навчається дівчина. Вони вже кілька місяців живуть під окупацією в селі під Києвом. Це одна з історій п'єси Марини Смілянець, за якою нині в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького готують виставу під назвою «Борщ. Мій рецепт виживання».
Локація – це сарай, куди вона приходить покінчити життя самогубством, тому що по виставі, по п'єсі її довело до цього оце скрутне становище, безвихідь, окупація, люди, які прийшли, не люди, які познущались над нею.
Торкнуться у виставі й теми тварин, які постраждали від російської агресії. Її висвітлять через історію 85-річної селянки, що залишилась під окупацією разом із собакою Тяпою. Саме через нього не захотіла виїжджати.
Війна також зачепила тварин, які теж мали свій притулок, мали свій дім, свого хазяїна. А війна забрала все.
Під час вистави глядачам покажуть три історії, засновані на реальних подіях. Написані вони з інтерв'ю людей, яким довелось жити в окупації під Києвом у лютому-квітні 2022 року. Саме борщ представлений в усіх новелах окремою лінією, чим їх і об'єднує. У кожній історії герої готують його чи шукають для нього необхідні інгредієнти.
Це вистава про людей для людей. І важливо, щоб глядачі в залі зрозуміли і відчули, що вони не самі в цій війні, і дуже багато історій схожими, які звучать на сцені, вони є дуже схожими з тими, які відбувалися у нас, у мене, зокрема, під час початку повномасштабного вторгнення.
Покажуть виставу на новій експериментальній сцені 27 червня о 18:00.
Чому експериментальна сцена? Ви помітили, напевно, що поки там немає стільців, там немає підвищення. Планується так, що до кожної вистави, до кожного режисера він зможе розміщати стільчики, як йому буде завгодно. Тобто це може бути і довкола, як там в амфітеатрі колись було, або там трикутником. Тобто вона буде досить мобільна, і ці платформи, і саме місце для сцени буде пересуватись, трансформуватись відповідно до запитів драматургії, режисера.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.